Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Масована атака по Україні. Окупанти пишуть, що вразили літаки F-16 на аеродромі Коломия. Одразу скажемо, це брехня. Вразили макети. Всі наявні літаки, які можуть літати, були в небі та відбили ракетну атаку ворога. На жаль, найбільше дісталось Броварам. Внаслідок атаки в Київській області пролунало щонайменше 25 сильних вибухів. На місцях ударів працюють оперативні та рятувальні служби. Телеграм-канали пишуть, що найбільше дісталось оперативно-стратегічному аеродрому у Староконі. Пілоти та техніка не постраждала, інфраструктура ціла, втім виникли локальні пожежі через падіння уламків бойових частин. Горіли муляжі F-16. Росіяни браво почали рапортувати, що F-ки не встигли сховати. Втім ні, Україна добре підготувалась. У нас є понад 300 макетів різних західних літаків по різних аеродромах країни, які навіть через супутник не відрізниш від справжніх, тому бити вони будуть навпомацьки. Все ми встигли сховати. Все працює завдяки тактиці Залужного. Тактика Залужного рухомої логістики працює. Вороги не можуть знищити запаси наших ракет чи іншого озброєння. Крім того, більше жоден політик навіть вищого рівня, такого як Єрмак, не знає про стан розміщення будь-чого, що стосується військових. А ще декілька днів тому російська пропагандистка Ольга Скабєєва вибухнула погрозами та заістерила через постачання до України винищувачів F-16. Мовляв, це новий виток ескалації. Про це рупорка Кремля заявила в прямому ефірі на Ростелебаченні. Скабєєва обурена заявила, що Пентагон планує оснастити F-16 найсучаснішою зброєю та дозволити ударити винищувачами по Росії. Крім того, пропагандистка накинулася із звинуваченнями на радника Офісу президента Подоляка та пригрозила російською розробкою балістичною ракетою «Іскандер-1000». Новий виток ескалації, здається, цілком зніс голову радника ОП. Подоляк вимагає негайно знищити Кримський міст, а також критично важливу інфраструктуру Ростовської, Білгородської, Курської областей, висловилася пропагандистка Путіна. Втім, обнадійливо, сказала вона, мовляв, армія РФ стежить за всіма українськими летовищами, де можуть з'являтися американські літаки. З її слів, загалом до прийняття F-16 Росія готова. Інші пропагандисти заявили, в Україні вже є тактична ядерна зброя, яка надійшла в пакеті з літаками F-16. Така лякалочка розганяється розпропагандистами по геббельс-каналах. Що тут сказати, хворіють. По Україні вже є інформація про трьох загиблих внаслідок ракетної атаки. Станом на зараз відомо, у Луцьку постраждало багатоквартирний будинок, інфраструктурний об'єкт. Є один загиблий. На Полтавщині ворог влучив промисловий об'єкт. Відомо про 5 поранених. На Дніпропетровщині відомо про одного загиблого. У Запорізькому районі один загиблий. Атакували енергетичні об'єкти на Львівщині. ППО працювало в Кривому Розі, Кропивницькому, Харкові, Хмельницькому, Рівному, Києві, Тернополі, Львівщині, Івано-Франківську. Тривоги ще немає, залишайтесь в укритті. На Київщині є пошкодження інфраструктурних об'єктів. Вже стало відомо про поранену людину. Фіксують пошкодження приватних будинків внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в 4 районах області. У Києві розгортають пункти незламності через ситуацію в енергосистемі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.